У кожному домі є багато різних побутових приладів, які допомагають нам у повсякденному житті. Вони роблять наше життя простішим, економлять час і забезпечують комфорт. Давайте ж познайомимося з деякими з цих побутових приладів. Пральна машина. Пральна машина допомагає нам прати одяг. У неї є барабан, куди ми кладемо білизну, додаємо пральний порошок або рідкий засіб для прання. Потім ми вибираємо програму, і пральна машина сама пере, полоще і віджимає одяг. Завдяки їй ми можемо швидко мати чисті речі без зайвих зусиль. Холодильник. Холодильник зберігає наші продукти свіжими. Він охолоджує їжу, щоб вона не псувалася. Влітку він особливо корисний, адже можна зберігати прохолодні напої, морозиво і фрукти. У морозильній камері ми можемо зберігати заморожені продукти тривалий час. Пилосос. Пилосос допомагає нам тримати дім чистим. Він всмоктує пил, бруд і маленькі смітинки з підлоги, килимів і меблів. Є різні типи пилососів – звичайні, робот-пилосос, ручні пилососи. Всі вони роблять прибирання легшим і швидшим. Мікрохвильова піч. Мікрохвильова піч гріє і готує їжу за допомогою мікрохвиль. Вона дуже зручна, коли потрібно швидко розігрівати обід або вечерю, зробити попкорн або розморозити заморожену їжу. Просто ставимо її їжу в піч, натискаємо кілька кнопок, і за кілька хвилин все готово. Електрична плита. Електрична плита – це прилад, на якому ми готуємо їжу. Вона має кілька комфорок і духовку. На комфорках можна варити супи, смажити овочі чи м'ясо, а в духовці випікати пироги, хліб або запікати страви. Електрична плита дозволяє нам готувати різноманітні смачні страви. Електрочайник. Електрочайник допомагає швидко закип'ятити воду для чаю, кави або інших напоїв. Він працює швидко, ніж звичайний чайник на плиті. Просто наливаємо воду, вмикаємо чайник, і за кілька хвилин гаряча вода готова. Посудомийна машина. Посудомийна машина миє посуд за нас. Ми завантажуємо брудний посуд всередину, додаємо мийний засіб, вибираємо програму, і машина сама миє, полоще і сушить посуд. Це дуже зручно, особливо після великих святкових вечерь.
Блендер. Блендер подріблює і змішує інгредієнти. Він дуже корисний для приготування смузі, супів пюре, соусів і коктейлів. Завдяки блендеру ми можемо легко готувати здорові і смачні страви. Отже, різні побутові прилади роблять наше життя комфортнішим і легшим. Вони допомагають нам швидко виконувати повсякденні завдання, залишаючи більше часу для відпочинку та улюблених занять. Знаючи, як правильно використовувати ці прилади, ми можемо зробити наше життя більш зручним та приємним.